Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німецькі військові провели випробування комплексу протидії безпілотникам Kinetic Defence Vehicle KDV відділ Defense, систему, яку раніше поставляли і застосовували в Україні. Після польових експлуатацій у зоні бойових дій апарат пройшов доопрацювання та був представлений у оновленому вигляді на виставкових заходах початку 2025 року. Перші зразки KDV надійшли до України в грудні 2024 року. Досвід експлуатації там став однією з основ для подальшої модернізації. Уже в лютому 2025 року на виставці EnforceTech виробник продемонстрував модернізовану конфігурацію, в якій поєднано нові сенсорні рішення з удосконаленими бойовими модулями. За наявними даними, оновлений KDV здатний реагувати навіть на дуже малогабаритні дрони на відстанях до близько 1000 метрів. Як озброєння в ймовірних конфігураціях використовується дистанційно керований модуль R400 від австралійської Electro Optic Systems. У стандартному виконанні він оснащений кулеметом калібру 7,62 на 51 мм, проте той самий модуль підтримує установку більш потужних систем від 12,7 мм кулеметів до 40 мм гранатометів або малоімпульсних 40 мм гармат, що дає розробнику широкі тактичні варіанти застосування. За шасі обрано платформу INOC MBB, що випускається ACS Armored Car Systems GmbH. Базова ходова частина побудована на перевіреному шасі Mercedes-Benz серії G461. Компоновка передбачає закриту кормову секцію для двох операторів і робочу консоль для контролю сенсорів та озброєння, що дозволяє виконувати завдання як із екіпажем на борту, так і з віддаленим керуванням. Практичне значення KDV полягає в поєднанні швидкого виявлення, оперативного оцінювання загрози і гнучкого ураження малих БПЛА від мікродронів до більш великих ударних апаратів. Система може використовуватися для охорони важливих об'єктів, прикриття колон, захисту польових баз та інфраструктури, а також у складі мобільних підрозділів, де потрібна висока маневреність і швидка реакція на повітряні загрози. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.